Здається, що ця площа вся один ресторан. І таке враження складається про швейцарців, що вони нічого іншого не роблять, як сидять в ресторанах, в барах, в різних таких закладах смачних і не працюють. Але це не так. Насправді це не так. Вони вміють насолоджуватися життям, вони багато подорожують, вони багато відпочивають. Я прожила рік в одній сім'ї, просто в будинку, в одній з їхніх кімнат. І я вам скажу, що відпочивати дійсно вміють, але й працюють вони, як коні. Правда.